Ну, незалежно від того, що я думаю про чутки, вони ж все рівно будуть існувати. Тому я просто давно вже напрацював до цього імунітет, і я не звертаю уваги. От, а часто, як правило, і не знаю, що саме оповідають. Так, дещо мені там буває, що переповідають, а в основному бояться переповідати. Те, що я одружився на негритянці і поїхав в Африку жити. Ну, це було, принаймні, для мене найдивніше, тому що я на це ні на чому не ґрунтується. Ні, я вважаю, ні. Навпаки, ну, в цьому є якась навіть цікавість. Тобто, те, чого насправді не було. Насправді, реальне життя, воно, як правило, значно скромніше і, можна сказати, навіть нудніше, ніж те, що можна придумати і розказати про себе. Тому багато хто так і робить. Видумують спеціально про себе чутки, це називається піар, і поширюють їх для того, щоб людям було цікавіше ну, дізнаватися про життя зірок. Тому що якщо розповідати правду, то, ну, наприклад, от про моє життя, то це в основному це репетиції, це студійні записи, це концерти, це зйомки. Ну, зрештою, тут нічого такого немає цікавого. І коли говориш, що, ви знаєте, у нас виходить новий альбом, це не дуже цікаво, тому що, ну, новий альбом, старий альбом, скільки було тих альбомів, у музикантів завжди виходять альбоми. А от якщо музикант, наприклад, почав малювати, або пише книжку, або ще щось таке робить там для нього неприродне, і навпаки, якщо художник почав співати, якщо актор почав танцювати, оце вже викликає інтерес у сучасної публіки. Тому хай собі буде.